Всім привіт на каналі Всіх Вся Правда. Вітаю всіх. Знову рідкісні машини Америки Ford. Я не знаю, з якого він року. Хто знає, пишіть в коментарях. Ford 100. Ось така машинка. Виглядає непогано. Ось так. Такий кондиціонер цікавий. Вітрячок. І ця машина трачок. Ranger XLT. Дуже машина гарна. Широка. Ось так вона виглядає. Ось так машинка виглядає. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Що ви думаєте про цю машинку? Всім пока.